І тут раптом він побачив пелену куряви, що піднімалася навперейми котам. Попереду стрибав на стрибунцях мишеня-розвідник, а за ним, як вал, котилося стадо корів. Вони були дуже злі на котів. Минулого разу вони стільки молока та вершків зіпсували. Якби хоч з'їли, хай би так. Але виливати на землю – за таке треба давати по котячих вухах. Коти ще не бачили їх. Через високу траву вони мчалися до сараю. Той був уже близько. У передчутті ласощів та хуліганств вони про все забули. Білченя летіло уперто над ними, вказуючи мишеняті розвіднику і коровам напрямок, де ці розбишаки. Нарешті вони зустрілися. Коти та молоді телята, а це були саме вони, їх відправили якнайшвидше, врізалися в котів, ніби лезо в м'який віск. Здійнявся пил і почалася битва. Ну, скажімо, не зовсім битва, а скоріше отримання прочухану деякими особами котячої породи. Телята надавали їм під зад ногами та молодими ріжками, а мишеня-розвідник лупцювало їх своєю палкою-трансформером по їхніх розбишацьких головах. Коти спочатку шипіли, дряпалися і кусалися. Але коли білченя скинув на голову ватажка кота горщик з квіткою мами мишки, і той впав, як підкошений, коти кинулися врозтіч. Телята гнали їх і гнали, піддаючи під зад до самого лісу. Тільки коли побиті коти зникли в гущавині, телята повернулися до дирижабля. На той час підійшли й дорослі корови. Ватажка, сповитого в сітку липучку, поклали на вантажну платформу, яка кріпилася на мотузках під дирижаблем. Мишеня збиралося відвести його до міста. Ватажок виглядав погано після зустрічі з горщиком. Йому було явно не по собі. Корови з вдячністю завантажили дирижабль свіжими вершками та молоком, а найменше теля лизнуло мишеня в щоку своїм теплим язичком. Білченя сиділо в рубці і не вилазило. Він терпіти не міг всі ці телячі ніжності. Нарешті мишеня ще раз з усіма попрощалося і залізло в дирижабль. Білченя підняло вітрило, і вони попливли в небо. Кіт тихо лежав на платформі, боячись поворухнутися. Хоч він був міцно прив'язаний і нічого йому не загрожувало. Мишеня не сказало йому ні слова. Нехай боїться, подумав він. По-перше, треба його провчити, а по-друге, нехай лежить тихо. Не треба нам у повітрі жодних сюрпризів.
Корови ластівками відправили послання татові та мамі мишкам. І тому, коли дирижабель підлітав до дуба, їх уже зустрічали тато, брат та сестра. У повному бойовому спорядженні на велосипедах-літалках. Всі разом вони полетіли до околиці лісу, приземлилися і там розв'язали кота. Кіт спочатку сидів тихо, дивлячись на всіх приголомшеними очима. Схоже, політ над горами та лісами справив на нього враження. А потім нявкнув, підстрибнув, перекинувся в повітрі і стрімголов дременув у бік міста. Мишенята розсміялися. Потім вони прикріпили свої літалки до дирижабля і полетіли додому. Поки їх не було, мама спекла великий торт зі свіжої суниці, накрила стіл у їдальні і чекала їх на причалі. Дирижабль м'яко причалив до гілки. Мишеня-розвідник вистрибнуло і кинулося до мами. Мама притиснула його до себе та заплакала. Мишеня теж почало шморгати носом. «Ох, і треба було б тобі накрутити вуха, мишеня-розвідник», – сказала мама. «Але як же ж такому герою крутити вуха?» – засміявся тато разом із братом та сестрою. «Ми чули про твої героїчні пригоди. І від білок, – помовчав він. Ну і від корів теж. Так, ну що тут скажеш, герой? Але якщо я ще раз побачу тебе без крила парашута, дала сестричка, нарікай сам на себе. Брат тільки посміхався, задоволений, що все так добре обернулося. Ти не міг мене покликати, а якби ти розбився, як ми були б без тебе, казав він. Мишеня стояло мовчки, дивлячись у землю, намагаючись не розплакатись. Тато відвернувся і підійшов до білченяти. Ми всі дуже і дуже тобі вдячні за те, що ти врятував мишеня. Чи не хочеш з нами випити молока зі свіжоспеченим суничним тортом? Білченя зніяковіло. Йому хотілося миттю дременути в крону дерева, щоб ніхто його не бачив. Але в голосі тата було стільки доброти та лагідності, а погляди всіх були сповнені такою доброзичливістю. До того ж йому страшенно хотілося скуштувати суничний торт. Мама мишка славилася ними на весь ліс. Він мовчки кивнув, дивлячись під ноги. «От і добре», – сказав тато. «Ну що, літун на мотузці, веди свого друга до їдальні». Всі розсміялися і попрямували до ліфта, щоб спуститися вниз.
У їдальні на них чекав накритий стіл із білою скатертиною. У самому центрі височив величезний торт із суницею. З боків стояли вази з варенням, вершками і згущеним молоком, яке мама часто варила із молока гірських корів. То тут, то там у маленьких вазочках лежали гори горіхів. На тарілочках було викладено кубики сиру. У кожного стільця на столі стояла тарілочка з ложечкою, чашка та дві склянки. Також на столі стояли глечики з молоком та компотом. А ще були тоненькі коржі з горіхового та звичайного борошна, в які можна було загортати сир і макати його в згущене молоко або варення. На великих тарілках лежала курага, чорнослив, а також великі білі та сині родзинки. Від всієї цієї пишноти у білченяти очі розбіглися, і він зовсім розгубився. Мишенята запалили свічки і сіли за стіл. Всі почали розповідати мамі про кота, який дременув після польоту, розпитували мишеня, як воно з білченятком рятувало корів, одночасно віддаючи данину маминим частуванням, особливо торту. Білченя потроху звикло і майже не хвилювалося. А коли мишеня-розвідник розповіло, як білченя скинуло на голову ватажку котів горщик з квіткою, то навіть і воно розсміялося. Торт із суницею припав йому дуже до смаку, і мама підкладала шматочок за шматочком. Всі почували себе щасливими. Вони дивилися один на одного і посміхалися. Навколо дерева ставало все темніше і темніше, і нарешті над лісом запанувала ніч. Тільки в дубі тихо світилися віконця, та було чутно радісні голоси, та час від часу там лунав щасливий сміх.